Огляд потягу Інтерсіті Дніпро-Київ. Як я їхав 6 годин і взагалі зручно там їхати, зараз вам розкажу. Купив кавусі в арома кави і чекав потяг. Їхати було комфортно, в Інтерсіті було не дуже багато людей, в Смілі, правда, підсіли вже, але було зручно їхати. Як ви бачите, все працює, нормально було, не жарко, кондиціонер працював, ну, мені було наче комфортно. Єдине, що не було розетки поряд, у туалеті все нормально, все працює, все зачиняється, вода є, мило є, навіть підсвітка така цікава є, туалетний папір є, все змиває, все працює. Коротше, нормально. Ось я добрався і до кафе. В кафе приємно, людей не дуже багато, тому що це ж, бачите, вечір, тому можна було з'їсти все, ціни, ну, нормально, мені хот-дог, кава, все це обійшлося в 180 гривень. І ставлю я оцінку 8 з 10 Укрзалізниці.